Коротше, я цього не засняла, але хай це буде в історії просто відео. Два мотика застряло чотири рази на розстоянні 5 метрів. Але третій, того що я на ньому сиділа, проїхав всю дорогу нормальненько, то що я знаю, як бути правильним пасажиром. Отаке от. Мужики хотіли покататися по трейлу, а там далі є ручей, і вони на тому ручю просто застряли там, попереверталися по дорозі туди і по дорозі назад. Во всьому винуватий ручей, але мужики молодці, справились.
Друзі, вітаю! Після невдалої спроби підкорити трейл ми втомлені, вирішили перепочити. Під час відпочинку ми ближче познайомилися з чужаком, який на той момент, після всіх випробувань, став нам своїм, мов рідний. На жаль, я не пам'ятаю його імені, зате добре запам'ятав його прізвище – Безбожний. Він розповів про себе, своє життя та роботу. Виявилося, що він професійний рибалка, працює на риболовецькому судні, поділився складнощами та тяготами цієї справи. За той час, що ми провели разом, моє ставлення до нього змінилося кардинально. Якщо спочатку я сприймав його з настороженістю, вважав за якогось наглядача, то протягом дня не раз ловив себе на думці, наскільки помилково судити про людей, не знаючи їхніх справ і вчинків. Адже саме завдяки йому, знаючи, що з нами третій чоловік, ми могли дозволити собі з'їжджати з основної дороги, розраховуючи один на одного. Якщо ви бачили другу серію, то пам'ятаєте, як він викладався на всі 100%, допомагаючи нам, хоч і бачив нас уперше. За весь день він не застряг ні разу. Досвід і трохи потужніший снігоход давали про себе знати. Аж поки під час рятування нашого снігоходу випадково зачепив свій і таки застряг. Це була єдина мить, коли він допустив помилку. І знаєте що? Він дійсно перейнявся. Йому було щиро прикро. Його каяття не було театральним, воно було справжнім. Цей момент остаточно зламав моє упередження. Він не був байдужим, не був наглядачем, як мені здавалося на початку. Він був одним із нас. Згадуючи про цей випадок, я пригадую інші ситуації, які траплялися в моєму житті під час спілкування зі справжніми американцями, які живуть тут уже кілька поколінь. Вони завжди щирі і відкриті, завжди готові прийти на допомогу. Як приклад, я згадую історію, коли пробив піддон на мотоциклі і коли ми опинилися в біді. Родина американців, зовсім без очікування якоїсь вигоди, допомогла нам розв'язати проблему. Саме тоді я вперше почув фразу «Pay it forward» і головне, зрозумів її суть. Відео про цю історію в плейлисті Вашингтон BDR.
Добре, повертаюся до нашого сьогодення. Якщо ви пам'ятаєте, я звернув на трейл о 15:43, а покидаємо ми місце з'їзду о 16:35. До чого це я? А до того, що майже за годину ми не проїхали і 100 метрів по трейлу. І взагалі, відносно основної дороги, ми залишилися практично на місці. Прогресу нуль, а от емоції зашкалювали. Ви думаєте, цей досвід нам сильно пішов на користь? Ну, можливо, можна і так сказати. Бо ми вирішили повернутися в той кут, у який уперлися на початку сьогоднішньої покатухи. Нагадаю, що ми втекли від чужака і потрапили на дорогу, на яку не ризикнули їхати, бо були впевнені, що вдвох не викопаємо три снігоходи, якщо застрягнемо. А от зараз ми зробили висновок, що втрьох уже можна ризикнути, а найголовніше – пустити вперед безбожного на його більш потужному снігоході, а ми на своїх слабших просто будемо користуватися його колією. Тобто спрага до пригод повністю нівелювала втому від попередньої спроби. І все, чим це закінчилось, ви побачите далі.
Клас. Вот это кайфово. Керрі? <laughs> Далі уклон, він боїться просто, що ми не зможемо їхати. Кажу у метрах, 1320 метрів.
Над рівнем моря.
Так.
Окей.
Він почав здавати назад і так само засосало, і він загрібся. Да, ми зараз його зразу піднімемо, а потім ту штуку. Ну так. Ну, бачиш, <laughs> далі дорога і такий уклон сильний, він боїться, що ми, ну, хтось із нас може нирнути. Бачиш? І він каже, боюсь далі їхати. 1300, скільки я сказав?
Коротше, ми сюди доїхали. Сюди навіть дороги не було. Красота.
Давай. You ready? What do you need?
Фраза. Корона фраза від Танюхи. Пацани пашуть, а девочки отдыхают.
Оп, оп, оп. Моя.
Що за романтика? Застрянуть в такому красивому місці. А пацани виїхали дуже легко. Молодці. Ще.
Back, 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 back. Back, back. Ти бачила? Танюх. Моща які.
Да, я бачила. Санек. Каже, красота вот там. На самом деле, на камері, ну просто, ну, щоб ви поняли, вообще не передає, наскільки це величезна, величезна каменюка. Ну от просто, якщо подивитись на оті дерева зверху, на самом деле я можу дати оценку, що вони рівні, не знаю, наверно, п'ятиетажці так точно. Кожне з них на вершині. Воно кажеться, що воно там маленьке дерево. Але на самом деле воно ого-го.
Ми дісталися вершини. Вершини власних можливостей. І слава Богу, вчасно це зрозуміли. Вирішили більше не дертись. Місце зупинки виявилось подарунком долі. Змогли розвернути снігоходи, перепочити, ухвалити зріле рішення – повертатися назад. Але дорогою назад мене знову підстерегла та сама спокуса, що в першій серії взяла мене на слабо. І як на гріх, цього разу я знов піддався. Я самовпевнено поперся туди, куди не варто було й заглядати. У підсумку змусив Назара й себе фізично виснажитись, поки ми викопували мій снігоход із пастки, в яку я сам себе загнав.
До речі, всі мої пригоди чомусь завжди трапляються на зворотньому шляху. І справа тут не в природі. Це я сам щоразу починаю діяти без потреби, ризикувати, приймати дурнуваті рішення. А якщо поруч Назар, то ще й підсвідомо розслабляюсь, мовляв, витягне, як завжди. І от маємо, що маємо.
Мій хрустик, Таня!
Спасибо. Хрустяшек мій.
<laughs> Я думав отак зробить. Не, я хотів вокруг елки просто, і все. Опа, падаю. Чекай. Я хочу на ту сторону стати. Поняв, бо він перехиляється сюди. Ні в какую. Його стягує. Да. Його стягує, поэтому там кущі капець. Надо задок більше затягувати. Почекай, ні. Вообще не хоче. Надо повністю розвертати. Великий кут для нього, чи що? Вже вроді по прямій стоїть.
Куди? Та вроді загрібся.
Питає, чи мужик, чи до вас туди йти. They fine. They told me they fine.
Що, думаєш, не піднімем? Назар, думаєш, не піднімем? Він не сі. Як низ? Мені треба тоді отако, щоб я мог виїхати. Прямо на дорогу. Це треба, да, 90 градусів мінімум розвернути. Опа! Ніфіга себе. А, може ми веточку якусь тут щепили. Опа. А толку, він проїхав метр і все, і став. Сніг пухкий такий хороший. А? Так що, передок тут яма. Можна попробувати здати назад хіба що. Піднімеш штуку, да? Тю, ё-моё. Попробуєш пхать? Попробуєш пихать? Все нормально?
А, батарейка сіла, що викопували. Я втомився, капець. Ой. Фу. Що, на виліт, на базу?
На базу. Кажи Тетяні. Go home.
В общем, вертаємося домой. Наскільки хватить батарейки. Чує. А, в брову візор відкритий. І цей. Гілка в брову прям.
Визор просто залип. Слой иния на визоре. Еду по приборам называется. Вообще не понимаю, куда я еду. Так, походу туман. Мы въезжаем в туман, да. А то я думаю, то ли визор ничего не видит, то ли все-таки туман. Туман и плюс ничего визор не видит. Короче, капец. Надо сбрасывать скорость. Что глаза задувает, надо визор открывать. Опять мы спустились на лед. И жестко рулится. Вот в колею попала лыжня, и все. Из нее никуда.
Короче, поки Танюшка відстала, надіюсь, на камеру буде видно. Ми вже спускаємося донизу. Тут туман, тому що давить мороз. Днем тут все розтає. На ніч замерзає. Якщо ти попадаєш в чийсь трак, як хтось їхав, отак. Все, автопілот ти виїхав, я от руля кручу, вот, все, я не можу, я в ньому залишаюся. Вот. І коли находить момент, коли ти можеш виїжджати. Опа. Tesla Cybertruck. There is one more.
От і дядько власник, бачив його?
Це власник був?
Да.
А, клас. Я не бачу його. Тебе
Я кажу, та ти непогано виглядаєш. Тобі, кажу, подобається цей танк.
задній
Він каже, да, I love it.
Ага, а він що каже?
<laughs>
Серйозно? Але слухай, якщо він на тому танку туди доїхав, то значить трошки їде.
Да, блін, друже, що тут, яка проблема?
Ну так він тяжкий.
Що вам всім сказати? Я задоволений сьогоднішнім днем. Я спеціально сів на літній байк, тому що я скучаю за літнім байком. Але сьогодні ми каталися на сніговому байку. Коли піднялись наверх, я так думаю, більше ніж 800 метрів, у нас почався м'який сніг, і я дуже задоволений. Я задоволений тим якорем, який я казав перед цим. Він оказався дуже файним дядьком. І він нам допомагав, завдяки йому ми скорше вилазили, набиралися опиту, як правильно вилазити на тих сноумобілях, якщо загрузнемо. В общем, я задоволений, я радий компанії, я радий дню. Дякую всім.
Мені понравилось, що я ніде не застряла. Сніжок м'ягесенький. Пацани отдохнули, я отдохнула. Ми дуже боялися, що буде льод, грязь і будуть скрипіти наші сани по грязюці, по пояс. Але сніжок, о, там є відео, як я показую, де він м'ягусінький, природа, сонечко, все просто нас супроводжувало, благословенний відпочинок.
Да, ну, в общем, сподобалось, було дуже круто, було кайфово. Природа просто неймовірна. І я не знаю, це от слава Богу за таку класну природу. Просто там їдеш отак, дивишся на все. Гори, скалисті, велике, все таке величне. Ти відчуваєш себе якимось таким краплинкою в частинкою цього світу, дуже маленькою. Але необхідно виїжджати, робити такі виїзда, перезагружати себе, і це тобі завжди нагадує, наскільки ти все-таки маленький, тебе смиряє, і ти готовий далі рухатись і перемагати, і зустрічати нові перешкоди, і ловити нові перемоги.
Are you guys, you ever dirt bike before ever?
О, <laughs> мені 10 років було.
Yeah, that one's super fun. It's bored out to 1340, I think it is. The big board. Super fun. That's like the best bike for out here, I'd say. No, oil, take out the oil injector. That takes.